Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що корумпованих чиновників чекає відповідальність, і анонсував, що активні посадки будуть вже цієї весни. Мабуть, цієї весни точно саджати будемо активно, не виходить по-людськи, буде за законами воєнного часу. Не на часі вже не працює, деякі люди втратили розум і мародерять без страху і докорів совісті. Він зазначив, що це стосується і нещодавніх закупівель генераторів і свіжих скандалів у Міністерстві оборони. За словами голови С Н, двадцять третього січня на засіданні комітету будуть розбиратися у ситуації, а сам він ініціюватиме повернення парламентського контролю над діяльністю виконавчої влади. Арахамія заявив, що з двадцять четвертого лютого влада офіційними і неофіційними каналами постійно закликала чиновників усіх рівнів сфокусуватися на війні, допомозі постраждалим, зменшенні бюрократії і перестати займатися сумнівними справами. Але, за його словами, до багатьох не дійшло. Слуга народу також нагадав, що найближчим часом завершиться конкурс на посаду директора НАБУ, тож Україна завершить побудову незалежної антикорупційної інфраструктури. І, як сказав наш президент, цей тиждень буде часом відповідних рішень, підсумував Арахамія. Але зауважимо, нам ці посадки вже обіцяли ще минулої весни, а наразі колеги Арахамії поки на людях підтримують подібні його висловлювання, то по-тихому далі роблять свої справи. Це історія про те, як нові обличчя хочуть жити і живуть як старі. У Києві є такий собі дороговартісний штамп землі на Печерських пагорбах. Він розташований біля ботанічного саду імені Гришка, пише «Українська правда». Історично так склалося, що це місто облюбували дуже заможні персоналії, тут і зірки шоу-бізнесу, і люди, пов'язані з владою та великими грошима. З-поміж відомих особистостей Микола Азаров, Володимир Литвин і навіть настоятель Києво-Печерської лаври владика Павло має тут будинок. Влітку минулого року, так того самого сумнозвісного дві тисячі двадцять другого року, тут обзавівся маєтком і тридцятидев'ятирічний слуга народу Павло Халімон. Від анонімних джерел вдалося отримати адресу нового будинку депутата. Також ЗМІ мали можливість знову перевірити в закритому реєстрі, кому ж належить нерухомість за цією адресою. Власник не народний депутат Халімон, але встановлено, що будинок дійсно було продано в червні дві тисячі двадцять другого року. Його новою власницею стала Котелинець Анастасія Миколаївна. Журналісти поїхали за адресою маєтку, щоб побачити, хто в ньому мешкає. І в перший же день українці об одинадцятій годині побачили там заступника керівника голови парламентської фракції «Слуга народу» Павла Халімона. Щоб зняти всі питання щодо того, хто ж мешкає у маєтку на Печерську, вони приїхали до маєтку втретє. Цього разу побачили тут молоду жінку, схожу на Анастасію Котелинець з маленькою дитиною. І, власне, самого слугу народу Халімона, який у п'ятницю близько третьої години приїхав до будинку і більше нікуди не виїжджав. Тобто Павло Халімон, тобто даруйте Анастасія Котелинець, якимось чином змогла придбати маєток на Печерську в п'ять-шість разів дешевше за вартість маєтків аналогічної площі на тому ж таки Печерську. Відповідно до цього документу, будинок разом із земельною ділянкою площею в десять соток коштував десять мільйонів триста тисяч гривень, із яких вартість будинку становила шість з половиною мільйона гривень, а ділянки три цілих вісім мільйона гривень. Прізвище Павла Халімона вперше пролунало в антикорупційних розслідуваннях у дві тисячі двадцятому році. Тоді колеги з програми «Схеми» опублікували записи, на яких депутат домовляється з аграрним бізнесменом про співпрацю на вигідних умовах. Халімон обіймає посаду заступника керівника фракції «Слуга народу».
Та заступника керівника парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Він також є головою Чернігівської обласної організації партії «Слуга народу». Як і невідомо, чи встигне «Слуга народу» доробити ремонт у новому маєтку до того, як компетентні органи перевірять відповідність способу життя депутата його статкам. Тож чи варто чекати весни, а може взяти за справу вже, бо такі пригоди, як маєток Халімона, скандали з закупівлею продуктів у Міноборони, лише лише шалено негативний слід і ніяк не сприяє швидшій перемозі України у війні. Більше того, поки чекаємо весни, то вже й у Миколаївській О Д А виникає скандал. Миколаївська О Д А закупила О С Б плити за рекордну ціну у Центр журналістських розслідувань. У грудні місто придбало О С Б плит на шість цілих дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Ціна одного листка склала шістсот дев'яносто п'ять гривень, при цьому в Сумах ці плити закупили майже вдвічі дешевше. Ще гірше справа у Нікополі, там за один лист сплачували сімсот двадцять гривень. На подібні випади чиновників доволі різко відреагував сам президент Володимир Зеленський у своєму минулому зверненні. І я хочу, щоб це було нашим сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принцип справедливості. Звичайно, зараз основна увага питанням оборони, зовнішній політиці, війні, але це не означає, що я не бачу і не чую, що говорять у суспільстві на різних рівнях. І цей тиждень буде часом відповідних рішень, уже підготовлених. Не хочу зараз анонсувати, але все це буде справедливо. У кожній ситуації будемо детально розбиратися. У Кабміні готують серйозні перестановки, повідомили в додачу джерела У П. Кандидати на звільнення – міністр палива та енергетики Герман Галущенко, міністр спорту Вадим Гутцайт, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Павло Рябікін. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.